Вітаю вас, семикласники! Ми продовжуємо вивчати розділ перший «Алгоритми та програми». Виконаємо сьогодні вправу номер 5. Ця вправа із параграфа 5 «Опрацювання рядкових величин». Автори <clears throat> Бондаренко, Ластовицький, Пелещук, Шестопалов, видавництво «Ранок», 2020 рік. Інформатика, підручник «Інформатика» 7 класу. Нам треба буде зробити шифр повідомлення. У 19 столітті для присилання важливих повідомлень використовували шифри, у яких літери представлялися за певним правилом. Нам треба написати програму, що шифрує повідомлення, зміняючи місцями кожні два знака. Наприклад, нам дане таке знання: «Я чекатиму на тебе завтра». І треба буде вивести на екран текст, уже зашифрований. Отже, зараз нам спочатку вводимо текст, який ми будемо шифрувати. Переходимо до середовища IDLE Python. Відкривається нове вікно, в якому ми будемо працювати. Але ж ви пам'ятаєте, що коли у нас завантажується вікно, нам треба IDLE Python, нам треба відкрити новий, ну, створити новий файл, new file, і в цьому новому файлі ми будемо працювати. Спочатку сказано, нам треба ввести текст, який ми будемо шифрувати. Отже, передаємо змінну S, буде дорівнювати. Переходимо на англійську клавіатуру і на українську клавіатуру і в лапках пишемо текст. Я чекатиму тебе на завтра. Так, я чекатиму. Записали цей текст, а тепер нам треба дати ще зміну, записати зміну, яка буде результатом. Це у нас дано, а нам треба ще ввести змінну S1. Вводимо S1. І S1 поки що у нас немає виходу програми, то ми його присвоїмо як в лапках пустий текст. Так, тепер нам треба перевірити обов'язково, щоб наш текст був парним, тобто мав парну кількість знаків. Якщо ж цей текст буде непарну мати кількість знаків, нам треба додати один пробіл, один пропуск ще, щоб текст був парним. Тому зараз наступний рядок ми перевіряємо умову. Якщо це у нас if, якщо довжина рядка, відкриваємо дужки, пишемо len, довжина рядка. Якщо довжина рядка S Ділиться на 2, тобто остача від ділення. Остача від ділення – це відсотки. На 2 не дорівнює, а знак не дорівнює – це спочатку треба поставити знак оклику, а потім двічі поставити дорівнює. Не дорівнює. Якщо ж довжина рядка, остача довжина рядка не дорівнює нулю, тобто, наприклад, там буде якесь непарне значення числа, то тоді нам треба зараз додати ще пропуск. Закриваємо, тому що перед len ми, і якщо це умова if, нам треба поставити двокрапку, це синтаксис умови. Тепер нам треба додати до тексту ще один пропуск. Тоді S буде дорівнювати. S дорівнює S знову плюс один пропуск. Так, ми додаємо один пропуск. Отже, тепер нам треба перейти на перевірку кожного члена, кожного, так, якщо ж у нас буде, нам треба перевірити довжину кожного рядка, тобто перебрати парні індекси. Це дозволить переглянути всі пари символів рядка S. Ну, давайте зараз і запишемо цикл for in in range o len. Це у нас оператор for, а і in range від нуля. Ви пам'ятаєте, що кожен рядок починає, нумерація індекса починається з нуля. Ми пройдемо з нульового індекса по всій довжині S і будемо звертати на парні індекси. Ось тут двічка у нас стоїть. Тепер нам треба наступний, це записати у тілі циклу до рядка S1 додати символи S, I додати 1 і S додати I. Тобто S1 буде дорівнювати. S1 буде дорівнювати S1. Треба додати індекси, додаємо S з індексами, індекс I додати 1 треба взяти в квадратні дужки. Ми відкрити, закрити ці дужки, відкрити, закрити ці дужки. І зараз ось тут у дужках будемо писати I додати 1. I додати 1. І треба ще додати індекс S плюс S з індексом I. Індексом I. Записали це. І тепер наступний рядок нам треба вивести уже вже зашифроване повідомлення. Print ми пишемо як for, це спочатку рядка. Пишемо print.
Print, відкриваємо дужки і в дужках запишемо S1. Як ви пам'ятаєте, що це у нас уже S1, це результат шифрування. Давайте зараз збережемо цю вправу. Ми зберігаємо цю вправу, файл. Можна Save, можна Save As, тому що ми перший раз це зберігаємо. Ну, давайте Save As натискаю. Тепер ми шукаємо нашу папку, в яку ми зберігаємо всі. Так, шифр. І тепер зберігаю цю вправу. І якщо немає помилок, ніде не помилились, то вправа завантажиться на виконання. Run module. Так, десь у нас помилка. Зараз ми цю помилку будемо виправляти. Так, тут я поставила два дорівнює, треба прибрати одне дорівнює. Тепер нам файл, Save, тепер Run. Перевіряємо ще раз програму Run module. І, як ми бачимо, програма виконується і у нас текст зашифрований. Тепер давайте зараз мама мила раму. Змінимо цю програму, зберігаємо цей файл знову, файл save, save, run, run module. І тепер у нас теж мама, мама, мила раму. Як ви бачите, теж у нас зашифрований цей текст через два ма, ма, мила раму. Тут теж можна буде відслідити, як цей текст зашифрований. Отже, ми з вами сьогодні виконали вправу 5, яка знаходиться на сторінці 31 підручника «Інформатика 7 клас». Вправа називається «Шифр повідомлення». Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал і очікуйте виконання практичної роботи номер 1, якою ми теж будемо шифрувати, виконувати шифрування.